Води дай. Є вода?
Допомогу українським водіям, які застрягли на кордоні через страйк перевізників, організував поляк-волонтер Давід Денерт. Він зібрав 10,5 тисяч злотих, це понад 90 тисяч гривень, придбав їжу, ліки, засоби гігієни і відвіз на пункти пропуску. А там майже 3 тисячі українських водіїв вантажівок стоять у чергах. У бік Ягодина ряд розтягнувся на понад 30 кілометрів, Рави Руської на 10, Краківця на понад 16.
По 1200 автомобілів це на напрямку пунктів пропуску Ягодин та Краківець, і ще 500 автівок очікує на напрямку Рави-Руської. Ну, в той же час, звісно, що перевізники намагаються обрати собі і інші напрямки, де вони можуть все ж таки більш-менш швидше перетнути кордон, що також додає до скупчення, до черг.
І ще 1300 вантажівок у намаганні об'їхати заблоковані пункти пропуску скупчилися вже у напрямку Шегині. Тим часом польські протестувальники продовжують вимагати прибрати українських конкурентів з доріг. Не пропускають навіть гуманітарні вантажі та паливні цистерни. І це при тому, що протестувальники становлять невелику частину польських перевізників, яка раніше працювала в Україні, Білорусі та Росії.
Їм дуже важко працювати, вони втратили фактично свій бізнес і хочуть працювати в Україні. А в Україні їм важко працювати, тому що багато українських перевізників, і вони відчувають черги на кордонах, а черги на кордонах від того, що просто збільшена кількість транспортних засобів, і у нас фактично немає як вивозити вантаж. Раніше ми його через море вивозили, зараз море зачинено фактично можливості по морю, тому весь вантажі, це тисячі тонн вантажів, мільйони, виїжджають зараз саме дорогами.
Спроби домовитися зі страйкарями не мають результатів. Тим часом Європейська комісія може розпочати кримінальну процедуру проти Польщі. Звісно, якщо тамтешній уряд не розв'яже проблему найближчим часом. Анна Чешук, новини 33 канал.